Оператори 911, які найкумедніші повідомлення надходять від людей. Це один з моїх найулюбленіших дзвінків від однієї нашої місцевої божевільної. Вона сказала мені, що їй потрібна швидка допомога, тому що її рука застрягла в піхві і вона не може її витягти. Вона продовжувала повторювати: я її туди не засовувала, це хтось інший зробив. Найцікавіше було, коли я запитала її, де вона знаходиться, а вона замість адреси назвала перехрестя і сказала, що стоїть на розі. Я подумала, що не може бути, щоб ця жінка стояла на розі серед білого дня, по лікоть у своїх жіночих справах. Пізніше мені зателефонували лікарі швидкої допомоги і сказали, що вона справді стояла на розі в спортивних штанях, обмотаних навколо щиколоток, а вся її рука була затиснута між ніг. Там також було близько 8 глядачів, які дивилися на це шоу. Я дуже повеселилася з цією жінкою. Вона одна з моїх найулюбленіших постійних клієнток. Численні виклики, коли люди приковували себе наручниками до чогось під час статевого акту і губили ключі. Також історія мого колеги. Людина задовольняла себе ручкою ножиць. Було багато кумедних випадків, але безумовно мій улюблений був пов'язаний з дуже поширеною проблемою, коли дитина заблокувала телефон і могла набрати лише 911. Це був день батька, і ця дитина близько 5 років дзвонила щонайменше 6 разів, але ніколи не залишалася на лінії достатньо довго, щоб ми могли отримати хороший пінг на його мобільному телефоні. Було, мабуть, близько 22:00 за місцевим часом. Коротше кажучи, ми нарешті змогли змусити його залишатися на телефоні досить довго, розповідаючи про те, що його плюшевий ведмедик захворів. Ми попросили поговорити з його батьками, а він сказав, що вони в ліжку, а двері замкнені. Тому ми попросили його сходити постукати в двері, а потім він сказав нам, що його замкнули в кімнаті. Гаразд, думаю, тепер ми знаємо, що відбувається. До цього моменту наш офіцер вже їхав до будинку цієї дитини, щоб переконатися, що все гаразд, і повідомити його батькам, що дитина дзвонила в 911. Офіцер прибув на місце. Минає кілька хвилин, і він повідомляє по рації: С-120 знову в строю, ведмедик 10-4. Офіцер підіймається до нас і починає розповідати, що батько хлопчика відчинив двері в одних трусах і був дуже розгублений, коли дізнався, що його син телефонував у 911. Очевидно, тато саме отримував подарунок на День батька від мами, коли з'явився офіцер. Доволі регулярним викликом для мене в штаті Нью-Йорк є дуже молоді чоловіки, зазвичай підлітки або студенти, які засунули собі в пряму кишку якісь предмети і не можуть їх витягти. Зазвичай це морква, маленькі гарбузи, але іноді ліхтарики, дверні ручки або жолуді. Якщо ви купуєте анальну іграшку в магазині для дорослих, вона, як правило, має фланці на одному кінці. Це запобігає витягування предмета через звуження сфінктера і зникнення в прямій кишці, де його не можна дістати пальцями. Це дуже травматично і сором'язлива надзвичайна ситуація для молодих чоловіків, а також дуже принизливий спосіб розкрити свою гомосексуальність, якщо вони все ще живуть з батьками.
Постійно надходять кумедні дзвінки. Я розмовляв з доставщиком піци, який не міг доїхати до місця призначення, бо посеред дороги стояла непокірна курка. Я залишався з ним на телефоні, поки він благав її, щоб вона нарешті перейшла дорогу. Нарешті момент. Курка переходить дорогу. Іншим разом я прийняв дзвінок від хлопця, який наполягав на тому, що він посварився з чоловіком, одягненим як гігантська пляшка пепсі. Він сказав, що чоловік у костюмі пепсі вкрав його кредитну картку і відмовлявся її віддати. Прибувши на місце, офіцери сказали мені, що він був під кайфом і сперечався з торговим автоматом. Передзвонила жінка і сказала, що застрягла головою в дверному проході будиночку котика разом з котом, який там застряг. Протягом усієї розмови я чула такі слова, як «Ой, бляха», також «Чувак, мені теж не весело», «Чувак, я знаю, що це таке, бляха, чувак». Той, хто дзвонив, опинився в лікарні з легкою черепно-мозговою травмою та розцарапаним обличчям. Гаразд, я не знаю, наскільки все було серйозно, але я впевнений, що їй наклали кілька швів. Інша цікава річ – це те, що абонент використовував Apple Watch, щоб зателефонувати в 911, тому що він явно не тримав телефон біля вуха. Ми отримуємо близько десятка помилкових викликів з Apple Watch щодня, тому було приємно бачити, що один з них використовується по-справжньому. Я працюю в кол-центрі у відділі, який обслуговує місто з населенням трохи менше мільйона, тому ми отримуємо величезну кількість дзвінків щодня. Звісно, доводиться чути багато диких історій про шахрайство, особливо в наш час. Телефонує молода жінка, їй десь 20-30 років. Історія починається як звичайна афера. Знаєте, хтось з ФБР зателефонував їй і сказав, що є ордер на її арешт і що вона може очистити своє ім'я, якщо надійшли їм гроші. Вони сказали їй, що всіх грошей на її поточному рахунку буде достатньо. Саме так, будь-яка сума грошей, яку вона мала, підійде. Ось що вона надіслала. Це було близько 4000 баксів. Але зачекайте, це ще не все. Поспівчувавши і зібравши додаткову інформацію і почавши розповідати про можливості подати заявку і таке інше, вона обриває мене, запитуючи: ну, а що я можу зробити з фотографіями для верифікації? А я такий: про що ви говорите? Вона відповідає: ну так, вони сказали, що їм потрібно підтвердити мою особу через їхню систему верифікації тіла. Тому я надіслала їм кілька фотографій в оголеному вигляді, як вони просили, спереду, збоку і ззаду, коли я нахилялася. Я був абсолютно приголомшений. Їй довелося вимовити в трубку: ти там, щоб на мить повернути мене до сраної реальності. В той момент я подумав, що це мене розвели, але до цього моменту вона вже виплакала всі сльози, тому я не зробив жодних припущень. Окрім того, є щось більше в цій історії. Що, чорт забирай, так воно і було, як шаноблива дитина, яка слухає казку на ніч. Я запитав, а що сталося потім? Вона продовжує розповідати мені, що вони погрожували надіслати фотографію її друзям і родині, якщо вона не заплатить їм більше грошей. Скільки грошей? Запитаєте ви, у справжній формі агента ФБР, який перевіряє тіло. Вони подвоїли суму і сказали, що всього, що в неї є на ощадному рахунку, буде достатньо, а це було 25 тисяч доларів.
Одного разу я зателефонувала не на екстрену лінію поліції щодо мого сусіда через дорогу, який вмикає різдвяну музику цілодобово протягом 7 місяців. Виявилося, що я живу по сусідству з глухим, і ця людина навіть не підозрювала, що її музика, перше, грає цілодобово, і друге, так голосно, що я чую її в кожній кімнаті своєї квартири на протилежному боці вулиці. Оператор абсолютно збожеволів, тому що я сказала: послухайте, зараз липень, я не можу знову чути святий вечір. Коли мені передзвонили і зв'язалися з людиною, було просто смішно. Поліцейський не міг перестати сміятися через кожні кілька слів. Багато років тому я працював диспетчером, і один хлопець продовжував дзвонити, кажучи, що інопланетяни крадуть його чек на соціальну допомогу. Тож я відправив копів до його квартири, а сам залишився з ним на телефоні. І він сказав: ти це чуєш? Це були копи, які стукали в його двері. Вони тут. Мені стало соромно, що я вважав це смішним, але я викликав копів по рації і сказав, щоб вони перестали стукати. Вони перестали стукати, сер. Я пояснив йому, що він правильно зробив, що зателефонував мені, тому що у мене є всі відповіді. Потім я сказав, ось що вам потрібно зробити. Далі я сказав йому, щоб він заклеїв вікна алюмінієвою фольгою, і інопланетяни пролетять над його будинком. Виявилося, що він передав свій чек синові, а той оплатив його рахунки і так далі. Наступного місяця син з'явився в будинку цього чоловіка вдень і сказав, що чек надійшов до нього в цілості і що він може не турбуватися про те, що його отримають прибульці. Звичайно, після цього цей тип пішов на терапію. До нас зателефонував дорослий чоловік і сказав, що монстр намагається потрапити в кімнату його сина. Він був у такому відчаї, що я знав, що це не психічна криза, але все одно не міг зрозуміти, в чому справа. Це чоловік з Близького Сходу з дуже сильним акцентом, і мені було важко його зрозуміти, тому він передав телефон своєму синові. Чудовисько залізло на дерево і стояло біля вікна його спальні. Воно було завбільшки з його собаку, і руки у нього були такі ж, як у нього, але крихітні. Зачекайте, що? Я ж казав хлопчикові, щоб він подивився, чи є у нього кільця на хвості. Так, вони переїхали до Америки лише місяць тому і ніколи не чули про єнотів. Я не зміг швидко вимкнути мікрофон, і батько почув мій сміх. Я пояснив йому, що таке сміттєва панда, і привітав його в наших диких джунглях. Чоловік, якого довелося витягувати з утепленої сорочки Under Armour, його плече вискочило з гнізда. Коли він її одягав, вона була наполовину вдягнута, наполовину розстібнута, а рука притиснута і вивихнута. Відредаговано, щоб додати, щоб ви не думали, що я жахливий. Він засміявся і сказав, я б сам доїхав до лікарні, але мені довелося б їхати з висунутою у вікно рукою. Якщо хтось наполягав на тому, що він щось бачив, ми приймали це за чисту монету і записували дзвінок. Так от, ця жінка зателефонувала мені відразу після опівночі і присяглася, що бачила чупакабру на західній стороні міста і наполягала на тому, щоб офіцер перевірив місцевість. Невдовзі після цього офіцер, у якого був вихідний, вийшов з будівлі. Через 2 хвилини він подзвонив і сказав, що бачив кенгуру, який стрибав вулицею. Я не міг вигадати це лайно.
Не я, а моя дружина, яка працює одночасно секретарем у пожежній команді та волонтером-пожежником-рятувальником, телефонує жінка і запитує, чи може вона пожертвувати будівлю для проведення навчань. Після кількох запитань вона дізналася, що це не будівля, а будинок на колесах. Ще кілька питань. Це не її будинок на колесах, він був покинутий на її території. Ще кілька запитань. Не зовсім покинутий. Це фургон її колишнього чоловіка. Він живе в ньому і не збирається його покидати. Вона хоче, щоб пожежна команда моєї дружини спалили його, але пожежники відмовилися від такого подарунка. Моєму другові викликали поліцію за те, що він танцював рідину на залізничному вокзалі. Це така форма танцю на рейвах, коли твої руки виглядають як рідина. Людина, яка викликала поліцію, боялася, що це щось сатанинське. 911 для екстрених випадків, але деякі дзвінки змушують сміятися. Чули про подібне? Пишіть у коментарях. Не забудьте лайкнути та підписатися, щоб не пропустити більше цікавих історій.